Підари в деталях.
Бажаю здоров'я, гості студії та всім, хто дивиться YouTube канал BAMPER TV. Вітаю на нашому легендарному шоу! І першим в це крісло я запрошую людину, яка в дитинстві жила по сусідству з футболістом Толіком Тимощуком. Ваші оплески! Вітаю!
Вітаю.
Сідайте!
Дякую.
Підари в деталях.
Ну?
Ну.
Ти знаєш, що Толік Тимощук учудив?
Що, умер?
Ні.
А що? Для мене він умер ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Він восстав із пепла і продав свою футболку на аукціоні, понял, для допомоги армії Р Ф этой, в Курській області.
Де яку футболку?
Ну, от эту футболочку, воно, бач.
Та це точно його футболка?
Це точно його футболка, він в ній грав.
Вона на нього невелика, вона як ночнушка виглядає. Там вся сім'я Толіка може получитися, поміститися.
Я не... Може, грав, потім приходив додому, спав, не купався. Я ж не знаю.
І розтягував.
Ну, розкажіть тоді про...
А він, може, так не нахиляв, коли телевізор дивився і розтягував колінами.
Може бути.
Може бути.
Розкажіть ви, як сусід, все ж таки дитинства, що ви знаєте про Толіка, якісь цікаві там інтересні, може, события?
Та я про Толіка особо нічого і не знаю.
Так ви ж сусід.
Так ну, ну як сусід? Ну, ми, можна сказати, і не пожили вместе. Ми з батьками заїхали, е, от, е, Толіка батьки зразу прибігли знайомитися. Вечором мої батьки з його батьками трошки посиділи, а ночі мене розбудили, і батько каже: синок, ми уйобуємо, нам нахуй такі сусіди не треба.
Так подождіть, ми коли вам дзвонили, ви казали, що він вам життя іспортив.
Звісно, він мені спортив життя.
Як вам міг іспортити, якщо день були знайомі?
Моє прізвище Тищенко.
У вас прізвище Тищенко?
Да, моє прізвище Тищенко.
А, а звать?
А звать Толік.
І що це виходить?
І це, виходить, двойний удар з Жан-Клодом Ван Дамом, що навіть Балаєн віддихає. Мало то, що прізвище угандошили, тепер ще й ім'я.
Так получается, ви Толік Тищенко, да?
Я Толік Тищенко, да.
Ну, раз така історія, ви можете зараз прям до Толіка Тимощука звернутися і сказати все, що ви про нього думаєте.
Толік, спасибо тобі огромне. Раніше просто думали, що всі Толіки алкоголіки, тепер знають, що в наших рядах є і підараси.
Дякую, що прийшли до нас в студію.
Дякую, і вам. Має ще й син Толік.
Ви, у вас син Анатолій Анатолійович?
Да.
Підари в деталях.
А я запрошую до нас в студію наступного гостя. Перше кохання Толіка Тимощука Антоніна Грустна під ваші оплески. Антоніна, Антоніна! Ти мені рук должна. Антоніна.
Підари в деталях.
Ох.
Тоня, чого ти грустна?
Потому що прізвище таке, вообще я весела.
Я зрозумів. Питання таке, а що ти в мішку на голові?
А ви думаєте, що всі ще жінки, хто по малолетству, по дурості перепихнувся з Толіком Тимощуком, хочуть закричати на всю країну? Я сношалась з підарасом или що?
Ну, не знаю, можете зняти у нас в студії, тому що ми, глядачі, нікому не скажемо про вас нікому.
Навіть якби у мене була четверта стадія рака, і ти мені предложив мільйон доларів, мені хватило це на лічення, я б все одно не сняла. Зізі Топ бороду не збрила, я сумку не, сня... не сниму.
Добре, це ваш вибір.
Да, це мій вибір, це мій хрест, я його буду нести.
Несіть, просто розкажіть нам щось цікаве про Толіка Тимощука, все-таки у вас були відносини, знаєте, ну, всім глядачам цікаво.
Ну, ви знаєте, із цікавих відносин, що така от відносина була, я не знаю, це факт, напевно, більше, що у Толіка геморой був більше, ніж пісюн.
Та при чому тут до відносин е, пісюн?
Як це? Це посприяло тому, що він пішов у футбол?
Хто пісюн?
Ні, геморой.
Та як геморой може посприяти тому, що він пішов у футбол?
Йому врачі сказали більше двигатися. І все, може затягне, і він пішов.
А. Ну, а все-таки тоді вже раз коснулись теми про пісюн.
Так.
Що то можете розказати про пісюн?
А, ви казали, вам про пісюн не цікаво. Про пісюн всегда цікаво. Значить, е, получається, от представили собі буци шестишиповки.
Так.
От якщо срізати шипи і один на один поставити отак от, оце буде Толіка хуй в зеніті.
Так. Ага. А геморой який?
А геморой як буц десь.
А, я зрозумів.
Да.
А таке питання, а що Толік вам дарував е, таке там найдорожче?
А найдорожче, та ну, я не можу сказати, що найдорожче.
Такий подарунок, який запам'ятався?
Я можу сказати єдине, що він мені дарував.
А що?
Стрінги.
Стрінги?
Стрінги.
А ви не принесли показати нам? Може, ви зараз ви в них?
Як я їх принесу? Як він їх сразу одів, і я його більше після того не бачила.
Забув спитати же ж. Як ви познайомились?
Так.
Де? Що? Всім цікаво.
А у вас наливають?
Ні.
Тут без полторачки я б не розказала. Я просто я так скажу, я не хочу це вспоминати. С подката с двух ног, дебил, бля, я йду по тротуару, блядь, влітає.
І ви...
Буцами, блядь.
Ще ці шиповками.
Да, блядь.
Підари в деталях.
А я запрошую до нашої студії футбольного експерта, футболіста, тренера, капітана команди сорок років без голів Петра Бампера. Здорово, Петь.
Сус!
Здорово.
Привет.
Сідай.
Хто, блядь, диван засрав уже, блядь, кресло нове?
Та, Петь, ну программу снимаем, что ты начинаешь?
Та мені похуй, що ми, блядь, тільки купили, сука, Сус.
Та ти купив за тисячу гривень, що ти починаєш?
Так, блядь, все равно обидно, что засрать, убить нахуй сразу, или что, блядь?
Я потом...
Какая разница, де тисяча, десять, блядь, берегти вещи надо, нахуй.
Підари в деталях.
І що ти можеш сказати по этому поводу?
Ну, Сус, смотри, тепер ми доподлинно знаємо, як виглядає залупа Петра Першого.
Як виглядає?
Як? Ось все, смотри, головка, говяжа.
Так.
Осьочки крайня плоть.
Так.
Причому, диви, вона в нього дуже хорошо откочується.
А де тогда шляпа?
Шляпа у Боярського, блядь.
А они ж там все в этом.
Да, якби у нього погано откочувалось, він би був би не Толік Тимощук, а Толік Фімоз.
Так він і так, Толік Фімоз.
Все хорошо.
Дивись, постарів, бачиш?
Та страшне.
Очі вообще потухші, скули запавші, посмішка взагалі в офсайді.
Та вообще.
Що це значить?
Що це зна? А значить, це то, Сус, що ніби не він, а його.
Інтересна мисль. А тепер до тебе питання як до футбольного експерта.
Так, конечно.
Ти ж експерт? Ти розбираєшся в футболі?
Та конечно.
Значить, що ти можеш сказати про Толіка?
Если не знаешь, что сделать с мячом, выбей он нахуй в аут.
А секрет, як забити любий пенальті?
Надо попасти в ворота и не попасти в вратаря. Я прошел, блядь, проверку.
Интересно. Ти пройшов проверку?
Може, перейдем, блядь, до передачи уже наконец-то.
Толік Тимощук як футболіст.
Як футболіст, блядь.
Гамно или кал? Що? Ну?
Ну, блядь, ну я тебе так скажу, що на його позиції мог би сыграть любий.
Хто любий, ну, наприклад?
Любий, ну, Клод Макелеле. Він одним пасом розрізав торт на десять кусков.
В команді одинадцять людей.
Він був на дієті.
Подожди. Клод Макелеле не українець.
А, блядь, Толік типа пиздец, який українець. І вообще, хто купив футболку з надписью «Пидорас» сзади?
Така футболка не продавалась. Продавалась футболка з надписью Тимощук.
Яка разница, Тимощук, пидорас?
А, это типа тотожні э, слова?
Хуёжни, Сус.
Я понял. Но я не знаю, хто купив, но я знаю, що вона ушла за сім п'ятсот.
Що сім п'ятсот?
сім п'ятсот доларів. Это получается семьсот...
Я думав, сім п'ятсот коробков спичек.
семь, это семьсот тисяч рублів. сім п'ятсот доларів – это сімсот тисяч рублів.
Ебать экономика, ты шо? Вони когда-нибудь считали, сколько вони бабок, блядь, тратять на то, щоб напи-, на бумагу, щоб напечатать, блядь, собі бабок?
Я не знаю, Петь, ну, я тобі називаю реальні цифри.
Хорошо, сім п'ятсот ця хуйня ушла. Скільки вообще у других продається?
Ну, откуда я знаю, скільки у других? У кого у других?
Ну, трудно, у Месси, например.
Месі, ну, от на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року шість футболок, шість, у нього йшло за сім вісімсот, сім і вісім.
Так. шість.
сім і вісім, получается.
сім вісімсот.
Ні, сім і вісім, сім мільйонів вісімсот тисяч доларів. Ну, шість футболок. Но сім мільйонів.
Це, получается, і Толік нікому не нужен, і вещи його нахуй не всрались.
Підари в деталях.
Петя, знаєш, що мені цікаво?
М.
От за сколько б, наприклад, ушов піджак Януковича? От якщо б він стояв, кажу, продаю піджак, все.
Ну забий в гуглі, скільки стоїть беушний піджак. От плюс-мінус за сто копійок ушов би. І ще б торгувались би.
Ну, гривень сімсот, типу.
Ну, типа, ну, полторушка максимум.
Якщо новий, да, там більш-менш.
Який, який новий на Януковичі піджак? Що ти мелиш, Сус?
У нього ж обриганий там я, да. А, наприклад, за скільки б ушов лівчик Таїсії Повалій?
Він ушов Ігорю Ліхуті. Він в ньому яєчки свої носить, тому що якщо без лівчика, він через них перечіпається.
Так, а якщо Таїсія Повалій, вона через сіськи не перечіпається?
Нет. Вона ними укривається. Це різні вещи.
А, я зрозумів.
Ти представляєш, насколько жлобярам надо бути, не, щоб достать просто свої гроші передати. Нет, сука, він футболку продав, ти поняв?
Мені цікаво просто, він сам це придумав, чи йому хтось підказав?
Сус, я до, до такого він сам би не додумався ніколи в житті. Йому подсказало руководство, причому не клуба.
І як ця ситуація називається?
А ця ситуація називається м'ясом кидається. Вони йому хуй в рот, а він їм язик в жопу.
А знаєш, що шорти не продав?
Чо?
Потому що там що-то від зуби засохло.
Ха-ха-ха-ха!
КВН вмер, а діло його живе. Петь, а сьогодні в тебе є унікальна можливість звернутися до наших глядачів.
Тобто до цього ніколи не було, да?
До цього, ну, ти сам звертався, а зараз я тобі даю унікальну можливість звернутися до глядачів.
Я не хочу звертатися до глядачів, я хочу звернутися до підарасів. Н- Не до геїв, до підарасів. Ребята, беріть примір з Толіка, уйобуйте і розкривайтеся там. Хорош прикриватися вишиванками, гербами і прапорами.
Це була програма «Підари в деталях». До зустрічі коли-небудь.
Підари в деталях.
В минулому розіграші приймало участь багато людей, боролися вони за Суса шапку. І переможцем стає
Кучеренко Д А. Е,
Кучеренко Д А. Будь ласка, зв'яжись з нами, бо скоро осінь, ми переживаємо за твоє здоров'я.
якщо хтось знає Кучеренко Д А, маякніть йому, щоб він зв'язався з нами.
Дорогі друзі, наш збір продовжується. Я нагадую, ми збираємо на автомобіль для а, тридцять шостої бригади морської піхоти, для Вовки Херсона, для Таріка, для Траволти, для пацанов. І наш розіграш, ну тільки улибайся, да, бо той пацан вообще. І наш лот на наступний розіграш – це футболка наша фірмова з Сусом, Сус not Jesus, не путать, пожалуйста, з нашим підписом.
Похоже? Е, щоб вчасть, вчасть, кажу, в лотереї
Щоб прийняти участь, да, ви кидаєте на банку сто гривень і автоматично розігрушу.
стаєте учасником нашої лотереї.
Да. Ребята, і в кінці тост.
Батько був алкаш, мати була наркоманкою, а пацан виріс нормальним. Давайте вип'ємо за те, що батьків не вибирають. Слава Україні!
Героям слава! І ще одне. Е, Мавік, на який ми збирали в позаминулому е, ролику, вже, вже виконує свої е, завдання і нам,
Для, для вовків да Вінчі. А жінка, яка виграла курточку, вже її носить.
і нам навіть е, дякують за Мавік уже.
Спасибо бамперу Иисусу за помощь З С У.